Київ мітингуючий. Як глушили акцію киян та чому Рада не почула вимоги про вибори мера. Не Юріїв день. Судді не відпустили Луценка додому. Жодних послаблень слабкій статі. Партія регіонів провалила голосування за зменшення пенсійного віку жінкам. Найголовніше та найцікавіше про це вівторок далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Київ вийшов на протест. Опозиція і мешканці столиці сьогодні пікетували парламент. Вимагали від депутатів призначити нарешті дату виборів у столиці. Акція зібрала кілька тисяч людей. Депутати мітингарів побачили, але так і не почули. Завадили інші демонстранти. Олена Зоріна повернулася із блокадного парламенту.
Картонний і безпомічний та ще й попереду колони.
Он сам не хочет выходить, так кияны вынесут вперед ногами.
Із опудалом очільника ка ем де а опозиція йде вимагати проведення виборів у столиці.
Вибори в мера Києва, які повинні були відбутись вже два роки тому, не відбуваються, і вони роблять все для того, щоб зовсім скасувати посаду.
Маршрут Європейська площа, Верховна Рада. Біля парламенту їх зустрічають тісні ряди спецпризначенців. Вони оточують парламент по периметру, бо з іншого боку будівлі теж мітинг. Парламент в облозі, два різні табори. З одного боку прихильники євроінтеграції, а вже з іншого ті, хто вимагає призначити вибори у столиці. Сцена і люди, що вирішили мітингувати одночасно з опозицією, займають місце у Маріїнському парку.
Молодь за європейську інтеграцію!
За молодь тут переважно пенсіонери.
Ми теж молодь.
І ті, хто не пригадує, чому тут. А що ви сюди прийшли?
Капусту получить. Поддержать.
Ми за Європу і можна і в таможні.
На мітингу тих, хто за євроінтеграцію, виступають дуже рідко. Натомість зі сцени постійно лунає музика. Вона перекрикує інший опозиційний мітинг. Звукового супроводу додала і Верховна Рада. Перед будівлею увімкнули трансляцію засідання. Тож на площі какафонія.
Постанови, а не сам, сам факт постанови.
Люди не чують ні депутатів, ні виступи опозиціонерів і навіть один одного.
Трансляцію чутно з Ради?
Над комуністичною
Ті, хто хоче чути опозиціонерів, гуртуються на вулиці Грушевського. Люди стверджують, вийшли вимагати нового мера.
Хочеться порядку.
Попов як людина, я не можу сказати, аби він був вибраний народом, а не призначений Януковичем.
Серед пікетувальників від опозиції смерть з косою і навіть дайвер.
Будемо занурюватися в воду, коли почне, почне, почне таяти сніг.
Не приймають до себе лише моркву.
Морковка для Поповича!
Овочі кроликів активісти опозиції виганяють.
Вон отсюда!
Місце під парканом учасники обох акцій ділять як можуть. Гасла євроінтеграторів летять під ноги тих, хто за вибори в Києві.
Ти дивися. Хотів взорвати.
За підрахунками опозиції тут зібралося понад десять тисяч лише її прихильників. Цифри правоохоронців – чотири тисячі на обидві акції. В цей час у парламенті кипить робота. На порядку денному понад два десятки питань. Опозиція скандує. Перерва для нардепів і кілька годин чекання. Результатів не дають. До обіду рішення про дату виборів у столиці так і не народжується. Пікетувальники на вулиці починають розходитися.
Люди ж, бачите, вони ж не можуть вистояти стільки. Вже стільки годин це все продовжується.
Олена Зоріна, Ярослав Кречко та Данило Городецький. ТВі.
І от до самого питання призначення виборів у місті Києві депутати взялися лише надвечір. У цей час на вулиці залишилося зо дві сотні пікетувальників. У сесійній залі ж обранці голосування провалили. Призначення виборів мера столиці та Київради підтримали двісті дев'ять народних обранців. Не проголосували партія регіонів та понад десятеро комуністів. Не додали голосів постанові і представники меншості. Зокрема, не тиснули кнопки заступник голови фракції Олександр Турчинов та ще семеро обранців «Батьківщини», а також один ударівець. Пізніше колеги Турчинова заявили, що він захворів. Одразу ж після провального голосування опозиція попросила перерву і заблокувала трибуну. Лідери фракції меншості також заявили, що блокуватимуть роботу Ради до ухвалення рішення щодо столиці. Згідно з регламентом, до теми призначення виборів у Києві депутати на цій сесії повернутися уже не можуть. Але в опозиції вважають, що питання можна розглядати, якщо призначати не чергові, а позачергові вибори. Відповідну постанову сьогодні зареєстровано. Тим часом у партії регіонів і далі проти призначення виборів до прийняття рішення з цього приводу Конституційним судом.
Мы ждем от Конституционного суда решения данного вопроса. Как только решение это будет принято, мы готовы голосовать по данному законопроекту. Мы за то, чтобы решение по Киеву было принято, но решение было бы принято такое, которое бы потом не ставило под сомнение выборы в городе Киеве.
До порядку денного сьогодні внесена і проголосована постанова про призначення виборів за авторством Володимира Яворівського. Це означає, що ми можемо розглядати це питання. Більше того, ця постанова не визначає чіткої дати, а призначає вибори на шістдесятий день з моменту вступу в силу цієї постанови.
Сидячий протест. Фракція комуністів у Верховній Раді не встала під час хвилини мовчання за жертвами Голодомору. Вшанувати загиблих внаслідок геноциду у такий спосіб запропонував свободівець Олексій Кайда. У сесійній залі саме обговорювали постанову про відзначення вісімдесятих роковин Голодомору. Однак документ підтримали лише двісті десять народних обранців. Не голосували партія регіонів і комуністи. Після провалу ухвалення рішення опозиція почала скандувати «фашисти».
Не стали вшанувати хвилиною мовчання десять мільйонів жертв Голодомору, включно з віце-спікером, говорить про те, що не всі в цьому залі дбають про Україну і працюють заради неї.
Никто не дает, не дает права народному депутату руководить парламентом. Поэтому исключительно из этих позиций мы не встали. Парламент – это не то место, где надо просто пиариться на исторических событиях. И
Не змогли домовитись депутати і щодо зниження пенсійного віку. Для цього забракло шість голосів. За проект закону у першому читанні проголосувало лише двісті двадцять нардепів. Ініціативу комуністів підтримали опозиційні партії. Якби законопроект вдалося ухвалити, то це б означало скасування деяких норм пенсійної реформи. Зокрема, пенсійний вік чоловіків планували повернути до попередньої позначки у шістдесят років, а жінок до п'ятдесяти п'яти. Натомість за зниження пенсійного віку проголосувало всього одинадцять регіоналів. Свідок обвинувачення у справі Щербаня став на бік Юлії Тимошенко. Український олігарх Сергій Тарута, який у дев'яностих був молодшим партнером убитого бізнесмена, на допиті спростував ворожнечу між Дніпропетровською і Донецькою групами, яку прокуратура, до речі, вважає головним мотивом убивства Євгена Щербаня. Співвласник корпорації «Індустріальний союз Донбас» пояснив, конкуренція між кланами на газовому ринку у дев'яностих була. Однак якраз напередодні смерті Щербаня сторони підписали мирову угоду. Самих же керівників газових компаній пов'язували гарні стосунки.
Ну, это был коммерческий конфликт интересов. Первое, то, что я сказал, до момента заключения договора они хотели работать напрямую, а мы поставили условия, чтобы работали только через И С Д. Это первая часть. И вторая, это была коммерческая, по какой цене отправлять продукцию по расчетам за газ. Поэтому мы, после того, когда мы договорились, сложились очень хорошие отношения.
Прокурори у щирості свідка тут же засумнівалися. Державне обвинувачення переконує, на попередніх допитах, зокрема й тих, які давав на початку двотисячних, Сергій Тарута нібито говорив протилежне та підтверджував ворожі стосунки між засновниками Є С У та донецьким бізнесменом Щербанем. У Г П У підозрюють, що свідчення олігарх змінив під тиском. Захист у відповідь порадив прокурорам задуматися над закриттям справи Щербаня, мовляв, лінія обвинувачення провалена. Нагадаю, Сергій Тарута став п'ятим свідком, якого у цій справі допитали публічно. Донецький бізнесмен входить до двадцятки найбагатших українців. Сергія Таруту та його партнера Віталія Гайдука деякі ЗМІ називали спонсорами Юлії Тимошенко на парламентських виборах дві тисячі шостого - сьомого років та президентських перегонах.
Его показания нынешние в суде абсолютно не вписываются в те протоколы, которые были им подписаны и показания дали, которые он давал ранее. Показания Сергея Алексеевича Таруты не являются основополагающими, просто они будут Критически думаю, что оценены судом в связи с тем, что человек не может несколько раз говорить э, диаметрально противоположные показания.
Насправді, після таких показів прокуратура сама повинна закрити цю справу і забути про неї як про страшний сон, або розслідувати її в частині пошуку справжніх замовників вбивства Євгена Щербаня, якщо вони вважають, що вони їх не знайшли.
Вищий спецсуд почав розгляд касаційної скарги Юрія Луценка. Йдеться про вирок у першій кримінальній справі про посадові злочини. Саме за це екс-очільника ем ве ес засудили до чотирьох років неволі. Журналістів на засідання не пустили, мовляв, у приміщенні замало місця, тож дозволили фільмувати відеотрансляцію. Захист переконував служителів Феміди відпустити Луценка. Та чи почули адвокатів судді, бачила Христина Малазонія.
На цей день він чекав сім з половиною місяців. Останній раз Юрія Луценка у столиці бачили восени минулого року. Сьогодні екс-очільник ем ве ес у скляній клітці, озброєний документами та анекдотами. Засідання відкривається з протесту. Луценко висловив його судді Тетяні Широян. Мовляв, вона сім місяців тягнула з призначенням дати розгляду справи.
Напевно, і ви б могли зняти корону і поїхати туди разом зі мною, щоб вивчити вісімнадцятий том. Вона, тим не менше, пішла в відпустку, абсолютно спокійно відпочиваючи, гуляючи, кохаючи.
Це єдине віконце, через яке Луценко може спілкуватись. Під час засідання дружина загратованого прикладає записки до скла. Надовго терпіння не вистачає. Захисники вимагають, аби Луценко посадили поруч з ними.
Він не може ні спілкуватися з адвокатами, ні нормально відчувати процес.
Я не Брейвік, я не вбивав десятки людей. Якщо й маньяк, то політичний.
Чорні мантії клопотання відхилили та приступили до зачитування вироку Печерського суду.
В період з четвертого лютого дві тисячі п'ятого року по перше грудня дві тисячі шостого року, будучи посадовою особою.
Під час перерви до зали суду прийшов старший син Луценка Олександр. На вільних місцях сидять стражі порядку.
Вставайте, шановний. Так вот подошел мой сын к вам, вставайте. Там два генерала сидять. Вам що, не ясно щось чи що? Мені зайти вас вивести?
Сам же ув'язнений запевняє, що на його сина нібито тиснули та змушували писати прохання помилувати батька. Однак конкретних прізвищ екс-голова ем ве ес не називає.
Мій син ніколи не прогнеться перед тими, хто позбавив його батька.
Адвокати Луценка у вимогах одностайні скасувати вирок столичної Феміди. Та в прокуратурі стверджують, адвокати оскаржують вже встановлені істини.
Переважна більшість захисту не розуміє відносно того, що в даному випадку касаційна інстанція є судом права, а не судом факту, і висловлюється з приводу тих підстав встановлення, які вже встановлені.
Засідання перенесли на завтра, та чи оголосить Феміда остаточне рішення, прогнозувати не береться ніхто. Христина Малазонія, Андрій Шурін, ТВі.
Більше новин цього дня далі у випуску. І, зокрема, говоримо про таке.
Кара за храм. У Запоріжжі оголосили вирок у справі паламарів. Земля в обмін на політичну лояльність. Меджліс звинувачує кримську владу у підкупі татарських лідерів. Столичний ботсад у вогні. У Києві запалала французька весна. У справі запорізьких паламарів поставили крапку. Обвинувачені отримали чотирнадцять і п'ятнадцять років ув'язнення. Колишні служителі Покровського храму у Запоріжжі Євген Федорченко, Антон Харитонов та його брат Сергій Дьомін за ґратами з літа дві тисячі десятого, коли у церкві стався вибух. Дев'ять осіб тоді отримали поранення і загинула літня черниця. Затримані визнали, що вибух їхня справа, однак потім заявили, зізналися, бо їх мордували у міліції. Адвокати наголошували, що хлопці не мають жодного уявлення, як зробити вибуховий пристрій, і це видно на відеозаписах слідчих. Попри потужну громадську кампанію на захист затриманих, суд постановив заарештувати родича паламарів на чотирнадцять років, а їх на п'ятнадцять. Статті обвинувачення – умисне вбивство, замах на вбивство та умисне пошкодження майна. Також задовільнили цивільний позов про відшкодування збитків церкві у розмірі понад триста тисяч гривень. Суд доводив, що бомбу підклав Антон Харитонов, якого начебто у храмі впіймали на крадіжці.
По совокупности преступлений путем поглощения менее строгого наказания более строгим окончательно назначить Харитонову Антону Викторовичу наказание в виде пятнадцати лет лишения свободы. Срок отбытия наказания Харитонову исчисляется с тридцатого июля две тысячи десятого года.
То, что мы будем обжаловать, это однозначно, потому что э, у нас нет сомнения в, их, в том, что они не совершали взрыв. Дело в том, что нам, адвокатам, тоже надо для себя внутренне хотя бы знать, совершал человек или не совершал.
Земельна ділянка в обмін на політичну лояльність. Меджліс, неофіційний парламент кримських татар, звинувачує частину одноплемінників у зраді. Заради легалізації незаконно захоплених соток ті начебто відмовляються від спільних акцій протесту і починають масово отримувати від влади землю. У той час, як політично активних посувають у черзі. Обвинувачені виправдовуються, їм уже набридло поневірятися, і заради ділянки вони готові співпрацювати із владою. У конфлікті розбиралися мої колеги.
Це масив Петровські висоти у передмісті Сімферополя. Невеличкими будівлями з піщаника кримські татари застовпили землю, зайняту самовільно. Таких місць в Криму десятки. Репатріанти чекають землі для будівництва житла понад двадцять років. У чергах понад десяток тисяч родин. Сервер Ермолаєв вісім років чекав документів на свою ділянку.
У меня уже жена и ребенок, нас уже много в этом доме получается. И вот сегодня какая радостная новость была. У меня теперь есть вот выписка из решения, что у меня теперь будет земля, Хсмет Олса. Иншаллах, что у меня будет земля на Петровской балке.
Право на землю отримали кримські татари серед прихильників громадської організації «Себат». Вона діє лише два з половиною роки, але вже встигла домогтися легалізації близько трьохсот самовільно захоплених ділянок. Співзасновник «Себату» Делявер Решітов ділиться секретами успіху.
Мы напрямую вышли на власть, без посредников, без всяких тех людей, которые будут вносить какие-то или политические, или какие-то экономические это, решения. Это время нас вынудило к этому, так как пять лет мы были, проводили множество акций, мы ездили в Киев, мы делали очень много необдуманных шагов. Ну и пришли к тому, что это все как бы мешает нормальному диалогу, нормальному решению нашего вопроса.
Утім, найбільшим представницьким органом кримськотатарського народу сьогодні є Меджліс. Його обирає Курултай, загальнонародний з'їзд. Але особливими успіхами у вирішенні земельної проблеми лідери Меджлісу поки що похвалитися не можуть. Вони пояснюють, тому що не хочуть вступати до лав провладної партії.
У мене в руках є документ, який називається «Пропозиціями щодо оптимізації земельних питань з боку Ради представників кримськотатарського народу», так званої Ради, бо ніхто їх не уповноважував. Це люди, яких призначив президент і не більше. От тут вони пишуть про те, що треба при виділенні землі, треба не давати землю тим кримським татарам, які, скажімо так, демонструють себе як, демонструють себе як партнерами Меджлісу. Це для того, щоб між кримськими татарами виникли якісь такі протидії. А давати тільки тим, які демонструють відверто підтримку влади.
Підтвердити ці слова готова Еміне Сеітаблаєва. Її родину вісім місяців тому виключили зі списку претендентів на земельну ділянку.
Себат считает, что я работаю с Меджлисом. Только по этой причине они меня убрали со списка. И то не меня, в списке была моя мама.
Представники ж влади запевняють, до черги на отримання земельних ділянок не мають жодного стосунку. Їм самим хотілося б швидше розв'язати цю проблему.
Тормозит еще процесс, это согласование списков именно тех претендентов на земельные участки, которые находятся на тех или иных полянах протеста. Но здесь уже идет, должны сами люди как бы к этому вопросу подойти очень-очень как бы внимательно, потому что тормозни, тормоз сейчас это согласование списков.
Від співзасновника Себату відомо, що до кінця червня сімсот його учасників мають отримати земельні наділи під Сімферополем. Про узаконення своїх ділянок члени Меджлісу натомість не чули. Ельвіна Сеїтбулаєва, Ленія Ісмаїлова, Гійоз Гулямов, ТВі.
В Україну прийшла весна французька. Вона цьогоріч ювілейна, десята. Весну українцям відкривають традиційно грандіозним вуличним дійством. Цього разу це вогні вистава, що складатиметься з прогулянки алеєю свічок, п'ятиметрових вогняних інсталяцій, музики та співів. Усе дійство відбувається у столичному ботсаду. За ним спостерігає моя колега Анастасія Станко. Зараз вона виходить на зв'язок зі студією. Настю, вітаю. Скільки людей прийшло насолодитися весною по-французьки і чим дивували організатори на цьогорічній церемонії відкриття? Прошу.
Вітаю, Олексію. Ну, власне, тут, у ботанічному саді імені Гришка, зараз кілька тисяч киян. І чим дивують французи? Ну, зараз наразі дивують не французи, а українці, тому що саме українська група зараз грає на сцені, а французи тільки розпочинають розпалювати публіку, і розпалюють вони вогнями. Привезли вони їх сюди п'ятнадцять тонн, це кілька вантажівок з різноманітними жарівнями від найменших ліхтариків. Зокрема, вони привезли сюди свічки по три літри кожна, в які всували відерця, і так їх зараз будуть запалювати і до найбільших жарівень висотою п'ять метрів. Пропоную послухати пряму мову Себастьяна Пулєна, одного із десяти французів, які приїхали тут із групи Ля Машін, які будуть тут запалювати для нас французьку весну. Прошу, пряма мова.
Це в нас така собі жаровня, зверху тут є ще й стрілки, вони позначають напрямок до Софійського собору. А це інша інсталяція. У таких відерцях по три літри застилого парафіну. Ми називаємо його божественним вогнем, бо зроблений він із недогарків свічок, які стояли в одному із наших храмів.
Ну, наразі то французи встигли лише провести в тачанках таких спеціальних свій вогонь і зараз запалюють також факели. Дуже переживали у ботанічному саду, чи не потопчуть тут рідкісних рослин кияни, які прийдуть подивитися на всю цю красу. Але нас заспокоїв заступник директора ботанічного саду, сказав, що все начебто гаразд і французи будуть викуплять те, що вони пошкодять, тобто заплатять за траву, яку потопчуть сьогодні кияни. Прошу пряму мову працівників ботанічного саду також.
Це у нас ділянка називається Гірський сад. І ми кожен рік підсіваємо сюди траву. В цьому році ми будемо підсівати французьку траву, або, можна сказати так, що траву куплену за їхні гроші.
А скільки дали французи гроші на траву?
двадцять тисяч гривень.
Що ж найбільше здивує киян, це точно так, це музика все ж таки французів. Сьогодні один із них буде грати, увага, на металошукачі. А раніше він грав на скрипці, в нього є музична освіта, але потім пересів на металошукач. Це буде дійсно така музика, яка, ну, нервових і в тих, кого якісь серцеві розлади, не залишить байдужими точно, і, ну, їм треба бути обережними. А загалом французи тут гріють не лише вогням, а й французьким вином, так що атмосфера тут позитивна, чекаємо завершення. Тут буде е, величезний фейерверк, французи обіцяють. Ми їх запитали, скільки ж піротехніки вони привезли, але французи завжди у своєму стилі і кажуть, що ну, головне не кількість піротехніки, а емоції, які вона викликає.
Так що чекаємо, Олексію.
Дякую за роботу, колего. Це була Анастасія Станко. Сьогодні ввечері разом із тисячами киян вона відкривала французьку весну в Україні. Від риторики до дій перейшла Північна Корея. Пхеньян заявив про відновлення ядерної програми і пригрозив негайно запустити свій ядерний комплекс у Йонбені. Йдеться про завод зі збагачення урану та реактор із графітовим сповільнювачем. ка ен де ер заявила, що прагне компенсувати дефіцит електроенергії, заразом зміцнити свої ядерні сили. Об'єкт у Йонбені зупинили ще шість років тому у межах міжнародних домовленостей про роззброєння в обмін на гуманітарну допомогу. Але після запровадження санкцій ООН у відповідь на проведення Пхеньяном ядерних випробувань взаємини між ка ен де ер та Заходом загострилися. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун уже заявив, що криза на Корейському півострові зайшла надто далеко і закликав Пхеньян до діалогу.
Я дуже стурбований. Як генеральний секретар я зобов'язаний запобігати війні та втілювати політику миру. Криза з ка ен де ер вже зайшла занадто далеко. Ядерні загрози не іграшка. Агресивна полеміка та демонстрація військової сили лише призведуть до контрдій, розпалювання страху і нестабільності.
Джигіти на джипах. Саудівська Аравія переживає бум екстремального кермування. Нова розвага молоді – змусити машину їхати на боці і одночасно зняти колеса, що зависли. Екстрим-дайвінг уже отримав назву «бічне ковзання». Учасники відчайдухи встигають виконати шиномонтаж на ходу, зняти і знову прикрутити колеса, у той час, як машина їде на двох. Як пише британська Daily Mail, особливим шиком вважається вилізти з салону на бік машини і покурити там кальян. Або зістрибнути разом з колесом з машини і одразу встати, наче нічого не трапилось. Жодних постраждалих після падінь на відео не видно, але все ж таки ми не радимо глядачам повторювати подібних трюків. На цьому все. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую про існування нашого сайту, його адреса ТVi крапка ю а, і прощаюся до вечора середи.